Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 26 лютого, буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погодка сьогодні, на жаль, не дуже сприяє, будемо показувати салони по можливості. Також хочу сказати, що ми по можливості знімаємо ті автомобілі, які ви просите. Але ринок кожен раз інакший, тому часто не виходить знайти те, що, наприклад, більшість підписників просять. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Opel Zafira, 9 рік, 5850 ціна, 1,6 бензин, 115 кінських сил, 208 тисяч пробіг, номер 050 373 64 66. Передні електросклопідйомники. Так, швиденько. Мультикермо, п'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, і фаркоп. Peugeot 5008, 10-го року, 7950 ціна. Авто в рідній фарбі, 1,6 дизель, 82 кВт, автоматична коробка передач, 193 тисячі пробіг. Так, номер 095, далі має бути вам видно. Так, по салону. Там трошки вам буде видно стан. Клімат-контроль є. І парктроніки. Renault Scenic. 13-го року, 9200 ціна, 1,5 дизель, 110 кінських сил, 210 тисяч пробіг, 099 071 00 79. Номер. Комплектація Bose, комбінований салон, шестиступенева механіка, клімат-контроль, парктроніки.
Opel Zafira 10-го року, 7550 ціна, 1,9 дизельний двигун, 150 кінських сил, автоматична коробка передач. Є камера заднього вигляду, 240 тисяч пробіг. Так, дуже рідко трапляються такі автомобілі на ринку. Дуже рідко. На автоматі зараз з дозволу. Дозвольте, я покажу, якщо можна. Так, салон комбінований. Так от вона виглядає. Мультикермо.
Камера, тут все є.
І семимісна.
Так, ну семимісна, так, звичайно.
Семимісна на камері, на
Клімат-контроль. Бачите, як вона виглядає. Так, кого цікавить, дзвоніть, уточнюйте, торгуйтесь і купуйте. Фаркоп є і парктроніки. Ну і камера, повторюсь. Так, друзі, по підкрасах підфарбовувалась тільки задня кришка багажника, все інше без підфарбувань.
Так.
Volkswagen Touran 12-го року, 10 450 ціна, авто в рідній фарбі, 1,6 дизель, номер 096 657 92 02. Так він виглядає в салоні, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, механіка 6-ступенева. І парктроніки. Renault Scenic. Сьомий рік. Так, 4800 ціна, якщо не помиляюсь, 1,5 дизель, 264 тисячі пробіг, номер 050 295 71 31. Так, авто затоноване. Власника не бачу. Так, кондиціонер є. Так, тут ще додаткова інформація, бачу, авто семимісне. Mazda 5, 6-го року, 4900 ціна, семимісне авто, 1,8 бензин, атмосферний двигун, є два ключі свіжопригнано, 214 тисяч пробіг, номер 068 031 21 03. Так вона виглядає. Можна? Добрий день.
День, добрий день. Машина свіжопригнана, семимісна.
Так, покажу. Так, я вже сказала, свіжопригнана п'ятиступенева механіка. Так вона виглядає. Дякую. Так, і ще тут два місця.
Воно з Німеччини.
Так, з Німеччини пригнана, підказує власник. Так, дякую. Так, і ще стільки багажнику залишається, коли відкриті два додаткові сидіння. Volkswagen Touran, п'ятий рік, 5450 ціна, двохлітровий бензин, 150 кінських сил. Свіжепригнане авто, 244 тисячі пробіг, номер 097 940 29 85. Шестиступенева механіка. Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультикермо, фаркоп, парктроніки.
Сценік, але п'ятимісний.
Renault Grand Scenic, п'ятимісний, 10-го року, 6650 ціна, 1,5 дизель, обслужене авто, 202 тисячі пробіг, номер 099 482 76 81. Так, світлий салон, клімат-контроль, шестиступенева механіка. Ford C-Max, шостий рік, свіжопригнане авто, 5200 ціна, 1,8 бензин, 120 кінських сил, максимальна комплектація, 195 тисяч рідного пробігу, номер 068 906 14 49. Так, є підігрів лобового, є люк, п'ятиступенева механіка, клімат, підігріви сидінь, парктроніки. Volkswagen Touran 6-го року, 5850 ціна, 1,6 бензин, свіжопригнано, 232 тисячі. Дякую. Пробіг, номер є. Так, все має бути вам добре видно. Дуже вам дякую. Так, зараз. 4 електросклопідйомники, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, клімат-контроль, парктроніки. Renault Scenic 11-го року, 6900 ціна, 1,5 дизельний двигун, шестиступенева механіка, так, безключовий доступ, складання дзеркал, клімат двохзонний, 212 тисяч пробіг. Це семимісний? П'ятимісний. Так, салон комбінований. Дуже дякую.
Так виглядає. Так, ще раз дякую. І парктроніки.